Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, загроза оточення чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав свою допомогу, щоб послав воїнів своїх на поміч, всі свої воїнства і сили небесні, і всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій на ворожих, на окупованих територіях. Щоб Господь благословив, щоб надійшла далекобійна зброя до наших військ, до нашої України, від наших іноземних західних партнерів. Щоб Господь благословив і наше власні виробництва дронів, ракет, зброї, і щоб були знищені за допомогою неї всі ворожі осередки ракет, зброї, боєприпасів, техніки військової, літаків і гелікоптерів, військовий ворожий флот, щоб всі виробництва їхні, які стосуються військового комплексу, були знищені на попіл, щоб Господь ослабив ворогів наших і також в економічному плані, щоб позбавив всіх їх ресурсів, всіх можливостей, всіх фінансових доходів від нафтових газових родовищ, всієї підтримки, яку вони мають в світі ще досі від своїх партнерів диктаторських країн. Щоб ослаблений наш ворог не зміг продовжувати агресії, наступальних дій, був змушений залишати наші території, тікати, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи у віках не змогли відновити більше своєї міці, свого впливу. І ми віримо, що так і буде. Що цей день обов'язково настане.
Що день перемоги настане, що ворог буде посоромлений, подоланий. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу і вчинив справедливий суд над ворогами нашими. Щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. І ми молимо за наших всіх людей, які потерпають від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів. По всій Україні, але найбільше при фронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів. Вся наша Україна, яка під загрозою обстрілів постійно перебуває, благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави ефективні системи ППО, Петріот і ракети для них, і інші засоби, щоб наші західні партнери також допомагали нам збивати ворожі дрони і ракети, вони мають такі можливості. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші, села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів. Щоб Господь захистив інфраструктуру нашу енергетичну. Найперше благаємо, вся зима ще попереду, благаємо, щоб Господь врятував від руйнувань, захистив всі наші атомні станції, електростанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції і всі електропідстанції, всі вузли газотранспортної системи, транспортної і всі військові об'єкти.
Щоб Господь скрив їх від очей ворожих, від ворожих ракет і дронів і відвернув лиха і катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, і щоб Господь змилувався над нами і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми просимо, щоб Господь також оберігав, охороняв наших людей, які на окупованих територіях, які також в великій небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато з них ув'язнені по сфабрикованих справах. І ми просимо, щоб Господь визволив людей всіх наших, врятував їхнє життя і уберіг, захистив тих, які в небезпеці, щоб Господь благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. І ми молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І Ми молимо за тих, хто чекають своїх рідних, близьких з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб полегшив Господь тривоги і страждання і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому живими своїх рідних, близьких, коханих людей. Якнайшвидше. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, які, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталю. Ми молимося за всіх людей, які здійснюють евакуацію. І щоб Господь їх також оберігав, охороняв, щоб рятував їх від ворожих обстрілів, від полону, від раптової смерті, щоб благословив їх на ту важливу працю, яку вони виконують, на порятунок поранених воїнів. І ми просимо, щоб Господь подав зцілення всім пораненим, всім потребуючим, хворим. І за всіх людей ми молимось, всіх, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, захищав, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру. Добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій і на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, обстрілів, на захист від всіх небезпек, від злоби ворожої і на укріплення нашої віри.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на усіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. І прочитаємо молитву за мир і перемогу України. <clears throat> Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, За викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого і Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за усіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного та сили душевної, тілесної, та щоб учинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб Господь беріг нашу рідну Україну, щоб порятував наш український народ. Ми молимося за всіх, хто потерпає, хто в біді, хто не має тепла, світла і даху над головою. І зараз дуже багато таких родин, на жаль, яких зруйноване житло, і на прифронтових територіях, і також в інших містах і селах. Ми просимо, щоб Господь потурбувався, попіклувався за них, щоб вони якнайшвидше знайшли прихисток і мали достойні, комфортні умови для життя. Особливо просимо за ті родини, за ті сім'ї, які з дітками, <coughs> щоб були відновлені постачання електроенергії, тепла, води, там, де це необхідно.
І допомагаємо один одному, молимося, віримо, тримаємося і поборемо. Ми просимо Господа, щоб ті перемовини, які зараз ведуться вже вкотре, ми вже ніби і втомилися, і в це вірити, очікувати щось позитивне від того. Але ми знаємо, що у Господа свій план на все, і шляхи Господні нам невідомі. Просимо, щоб Господь покерував, щоб все, що відбувається нині, в тих переговорах і скрізь у світі, всі процеси, щоб це пішло на благо України, щоб нарешті наш український народ отримав спокій і щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб ми могли спокійно жити, працювати і своєю працею, своїми талантами, якими дуже багатий наш український народ, щоб ми прославляли Бога, несли це світло у світ, любов, те, що Господь від нас бажає. Тому тримаємося, намагаємося зберегти себе в цій жахливій, всіх випробуваннях, в цій темряві, яка довкола, ніби в світі, яка огортає. І ми маємо зберегти те світло, яким є Бог в наших серцях, і нести його далі, нести його іншим людям, нести цю любов, мир, спокій, наскільки це можливо. Тому що довкола може відбуватися дуже багато всього, а нам треба зберегти в наших серцях цей мир і намагатися це робити. І триматися, рідненькі. Дякую, що приходите на молитви. Тримаємося, віримо, що все є в руках Божих, і самих себе, і один одного доручаємо в руки Божі всемогутні, наших близьких, весь наш український народ, наших воїнів, захисників, доручаємо Божому милосердю. Бо в нас є лише Господь, наша віра. Це все те, що ми маємо, напевно, все решта в цьому світі є тимчасове, є непевне, є примарне. Ми ні на що не можемо в нашому житті, в цьому світі спиратися лише на Бога, на нашу віру, на те, що ми маємо всередині себе.
Тому тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, за ваші сердечки. Хто вперше прийшов, підписуйтесь. Ми молимося щовечора до завтра. Дай Бог дожити до завтра, щоб було в нас можливість помолитися і світло. І дякуємо Богові, що сьогодні в нас була така можливість, що ми маємо світло, інтернет, і дах над головою, і цей день життя. Тримаємося, мирної ночі, обіймаю. Христос посеред нас.